Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.
Шановна громада, дорогі пулинці, я, Сидір Кізін, голова Житомирської обласної організації ВО «Свобода», поділяю ваші турботи про Пулинський край. Маючи вісімнадцятирічний досвід юридичної практики, я знаю, як перемагати свавілля. Я захищаю в суді українських патріотів, журналістів, простих українців, які потерпають від свавілля влади. Я захищаю дев'ятнадцятирічну студентку Ганну Сінькову, яка опинилась за ґратами через те, що провела громадсько-політичну акцію. Тепер вона на свободі. Я представляю інтереси Віталія Запорожця, мешканця села Семиполки на Київщині, який повстав проти міліцейського свавілля і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. У Червоноармійську є чоловік, вчитель історії, афганець Роман Ориновський, якому загрожує втрата роботи через те, що він намагався добитися справедливості. Я впевнений, що вчитель переможе, і я прикладу всіх зусиль для цього. У разі спільної перемоги я буду домагатися, щоб навели лад в лікарнях району, в амбулаторіях, оскільки сьогодні пулинці змушені їхати в Житомир, щоб лікувати себе і своїх дітей. Це неприпустимо. Разом ми наведемо лад з питною водою, і це реально зробити. Я візьму це питання на свій особистий контроль. Разом ми змусимо керівників підприємств району, які заборгували по півроку заробітну плату своїм працівникам, поважати працю простих людей і змусимо їх виплатити заробітні платні або притягнемо до кримінальної відповідальності. Влада чекає від нас байдужості і пасивності. Тому я, голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін, закликаю вас дванадцятого лютого прийти на вибори і проголосувати. дванадцятого лютого буде день нашої спільної перемоги і початком нової української доби. Слава Україні!
Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.